Що ви знаєте, що таке сухість шкіри під очима? Зневоднений стан, через що збільшується чутливість та стають більш помітними та виразними зморшки. Звертайте увагу на один з найкращих варіантів патчів від професійного бренду Dr.Ceuracle. На основі бурих водоростей патчів максимально спрямована на зволоження шкіри та збільшення її еластичності.
Дія.
У складі ніацинамід, що попереджає трансепідермальну втрату вологи та стимулює вироблення власного колагену. Шість видів гіалуронової кислоти, пантенол, аденозин для пом'якшення, зволоження шкіри, збільшення її пружності. Ну і, звісно, пептид, що має дренажну дію та буде працювати з набряками та синцями під очима. Професійна формула, що миттєво зволожує та насичує шкіру. Дівчата, вона розгладжується просто на очах, а справді під очима. Один з найкращих варіантів наразі бренд Dr.Ceuracle дає знижку на всю свою продукцію. Тому, дівчата, для себе або на подаруночок, а від нас найкращі рекомендації.